Хочу спокою, як же нарешті цього досягти? Це відео дасть тобі повну відповідь, що таке спокій і як можна його нарешті здобути. Насправді хочу спокою, стабільності – це найчастіші запити в мене на сесіях. Привіт! Мене звати Юлія Передарій, я психолог і допомагаю людям відчувати себе краще і досягати реальних результатів в реальному житті. Коли я питаю, а що таке спокій для тебе? Багато хто називає гроші, час, зовнішні обставини, але все це речі, які незмінно будуть змінюватися протягом життя. Протягом життя все одно дохід буде рости, падати, знову рости, знову падати, змінюватися. А, дай Боже, щоб він постійно ріс, але все одно це щось, що буде постійно коливатися. Зовнішні обставини постійно будуть змінюватися. Люди будуть приходити і йти з життя. Тобто змінюватися, в принципі, буде абсолютно все. Єдине, що стабільно з нами, це наші реакції. І перший крок, який важливо зрозуміти прямо зараз, що спокій – це не якась кінцева точка, в яку можна прийти. Щось я прокачаюся, навчуся, пізнаю себе і десь там раптом буде спокій. Бо так не буде, це так не працює. Спокій – це певна реакція. Коли людина відчуває постійний спокій, людина просто постійно відтворює одну й ту саму реакцію. Тобто реакцію спостерігача, який просто спостерігає за ситуацією і не включається туди емоційно. Спокій – це не точка. Спокій – це не місце призначення, куди можна прийти. В нас є імунітет. І ми постійно робимо дії для того, щоб його піднімати. Саме тому реакція імунітету на будь-які захворювання, зовнішні обставини, вона така, яка є. Людина здорова і імунітет нас захищає. Саме так, таку реакцію ми можемо зробити для нашої психіки, щоб вона не настільки сильно реагувала на стрес. І тоді спокій – це просто реакція. Просто щось, що повторюється, повторювана дія. Тоді спокій стає просто зарядкою. Саме це важливо зрозуміти на самому початку. Що в спокій неможливо прийти. Спокій – це тренування. Тренувати свої реакції. Перший простий дуже крок на тренування своїх реакцій – це пам'ятати про те, що існує позиція спостерігача. Позиція, в якій ти дивишся на ситуацію і питаєш себе, чи дійсно я можу на неї вплинути? Чи дійсно я можу щось тут змінити?
І потім починаєш спостерігати за своєю реакцією і за своїми відчуттями. Перший крок – це спостерігати. Помічати, о, так, зараз мені тут дійсно неприємно, зараз мені тут дійсно боляче, зараз мені тут дійсно некомфортно. І як тільки ти почнеш помічати і визнавати, що ці відчуття є, це буде вже великий ріст в твоїй зарядці, в твоїх тренуваннях, в твоєму спокої. Тобто спокій – це не риса характеру, спокій – це не ціль, спокій – це регулярна постійна дія, це просто реакція. І тепер, коли ми вже знаємо, що спокій – це реакція, спокій – це не кінцева ціль, це не точка, в яку ти можеш прийти, є ще один важливий пункт. Багато хто називає спокій от кінцевою метою, своїм результатом Б. Ось я була неспокійна, хочу бути спокійна. І я завжди питаю, спокійна, щоб що? От ти будеш спокійний, ти будеш спокійна, і що тобі стане доступно? Що зміниться в твоєму житті? Яка реальна ціль іде далі? Можемо порівняти це до грошей. Бо коли людина каже, що я просто хочу гроші для грошей, то заробити їх стає досить складно, тому що немає цілі, немає щоб що, куди вони підуть. І як ти вже певно чув-чула, будь-які ресурси даються для досягнення цілі. Гроші даються для досягнення мети, гроші даються під щось, енергія дається під якісь бажання і під цілі. Спокій теж дається під щось. Спокій – це теж ресурс, спокій – це теж енергія. І якщо ти кажеш, хочу бути спокійна, щоб бути спокійною, то тоді навіть наш мозок не розуміє, а власне навіщо? Якщо нас там далі жодна ціль, жоден наступний рівень, жодна приємність чи якийсь реальний результат не чекають. Коли ми кажемо, що я хочу бути спокійна, щоб налагодити стосунки, я хочу бути спокійна, щоб заробляти більше, от стільки. Я хочу бути спокійна, щоб вийти на таку посаду. Ми завжди маємо бачити фінальну ціль. Для чого? Щоб що ми зараз робимо всі ці дії? Навіщо ми змінюємося? Бо спокій сам в собі не може бути ціллю. Спокій – це реакція. Це так само, якби ми казали, що сміх, так? Я сміюся і сміх – це ціль. Це звучить дивно.
Звучить дивно, якби ми казали, що нудьга – це ціль. Ну ні, це просто реакція. Так само спокій – це просто реакція. Подумай зараз дуже чітко, що тобі може дати спокій, ресурсом для якої цілі він може стати. Якщо ж ти готова змінити своє життя, відчути себе спокійно, щоб досягнути свою реальну ціль, для того, щоб відчути, як стрес виходить і заходить справжня реалізація, як включається твій справжній потенціал, і ти нарешті можеш все те, про що мріяла. Запрошую тебе на трансформаційну онлайн-програму для жінок. В описі до цього відео ти знайдеш анкету на програму «Твій потенціал». Це програма спеціально розроблена для жінок, які хочуть підняти самооцінку і вийти на новий рівень. Тому що від нашої самооцінки, від нашого стану, від нашого рівня любові до себе починається абсолютно все. Починаються наші реакції, наші емоції, наші результати і наші реалії життя. Чекаю на тебе там.